Ми їдемо сьогодні. О, ця Mazda, це наш пікап трак. Ми їдемо забирати три тачки. Е, зараз розказуємо, чого ми їдемо на Mazda. Бо ми міняємо колеса, які от міняють нам від дев'ятої ранку, і зараз з другого дня, перша сорок. Нам колеса ще не поміняли, тільки одне, одне посила поміняти. І дуже цікава історія, куди ми їдемо. Ми їдемо на towing, там дуже велика історія, там ми зараз за towing маємо заплатити тисячу вісімсот доларів десь. Коротше, ми їдемо забирати машину з товінга. Це клієнта машина, яка розхуярена. Треба за неї заплатити тисячу вісімсот доларів. І розхуярив наш водій з компанії. Е, як це сталося? В нього він їхав тут по Флориді, як зараз ми їдемо. А, і в нього закінчився дізель, десь він щось не розрахував і зупинився на обочині. Зняв клієнтську тачку, це Acura щось двадцять другого року нова. Е, поїхав, взяв бенз, і там не було розворота, і він розвернувся на поліцейському виїзді. Там є такі поліцейські виїзда, і там можна заїхати. І він їхав, коротше, по встрічці, щоб доїхати до трейлера, і в нього хтось піздувався. Він розхуярив ту, ту клієнтську тачку в тотал. Е, там пацани зразу їхали до нього рятувати, щось там допомагати. І інший чувак каже: ладно, то я їду до тебе, заберу твої дві машини і розвезу їх, ті, що на в нього на пікапі стояли. Каже, окей. Поки той чувак їхав, там якась бабка через дві полоси розверталася, і він в ту бабку впіздувався і врів. Коротше, мінус трак. Потім трошки вже стемніло, оцей трак, що стоїть без дізеля на обочині. Е- їхав в semi якийсь, я думаю, сто відсотків індус в телефоні, блядь, і захуярився ще в того трейлера, блядь. Коротше, мінус конкретний. То ми їдемо забирати оцю тотальну тачку з, е, з Товінга. Зараз я не знаю, як ми будемо її витягувати, тому що ми не, ми не взяли пікапи, ми, блядь, їдемо Маздою, блядь, зараз будемо її діставати. Коротше, це піздець, якщо чесно, приключення. На Назару два, хуй, скажи щось.
Ну, та, я не знаю, як ти все зараз зробити.
Головне, що не завелося.
Ну, да, головне, що зараз завелася. Бо це піздець, якщо чесно.
Щоб було де того битка лишити.
Да, то зараз що будемо думали. Вот, коротше, таке у нас приключення. Зараз нам лишній раз треба буде двісті миль зробити Назаровою Маздою, бо хтось нам не зміг колеса поміняти.
Від дев'ятої ранку.
Від дев'ятої ранку. Саме прикольніше, що це Назара друг. <laughs> Коротше, там Назар вже сам схарений, ну ладно, похуй, їдемо далі. Але історія піздець, не, блядь, чувак просто їхав на клієнтській тачці, роз'їбав все, траки роз'їбав, клі... тра... тачці, що на траці були, теж роз'їбав, клієнтську тачці на дорозі роз'їбав і сам з'їбався в Росію. Нормально.
Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that.
Не знаю, что-то, блядь, непонятно.
The Acura towed?
What's that? Replace?
When was the vehicle towed?
This?
Okay, you said Acura, correct?
Yes.
Yes.
Okay.
Це M D, M D X maybe, yes?
Okay, when was it towed?
Yes, M D X twenty twenty-two.
How long ago? What day?
What day what?
When was the vehicle towed?
Uh, I don't remember. I know I, I will pay one thousand eight hundred.
Give me the V I N. You have the last six of the V I N?
Yes, I have.
So I can't take your phone. Just read me the last six of the V I N number.
Uh, okay, six, V I N number zero one zero four nine one.
Last.
Okay, give me a moment.
Yes.
Still be doing business with my brother now. And I know that if I got it,
Короче, що, вот Товінг, е, година вже чотири двадцять.
Приїхав.
Все, охуєнно.
Е, що, вони, блядь, закриваються в чотири тридцять. Нахуй ми сюди їхали, я не знаю.
Дві години, чувак, зараз пиздярити назад.
Ой, ще дві години назад піздярить.
В шість двадцять приїдемо, Лера буде взагалі дуже happy, блядь.
Піздець. Короче, ми тачку не забрали. Через те, що вже дуже пізно, ми не встигаємо забрати іншу, а вже не встигаємо забрати іншу, то вже, блядь, ніхуя не встигаємо. І, коротше, ми вирішили, блядь, певно, забрати завтра, бо
Все по накату.
все пішло по пизді. Ми дуже багато часу тут втратили, і вони сказали, що вони закриваються в чотири тридцять, а ми знали, що чи в п'ять. Ми знали, що вони закриваються в чотири, ми б встигли приїхати траком. Бо ця тачка, походу, не на ходу, але ми думаємо, що вона на ходу, але вони кажуть, що вони не знають. І... Коротше, тут, тут, якщо ми зараз її от виженемо, я планував, що ми її просто десь заженемо, поставимо.
Ніхуя його знає.
Вона каже, ви не можете їхати без іншури. Блядь, ми тут мутили ту іншуру, намутили іншуру, окей, все, давайте ми її вивозимо. А вивозити, а нема де її поставити. Коротше, і, і ще факт того, що вони зараз її витягнуть і закриються зразу. А якщо ми не будемо мати де її поставити, вони зранку її просто відтовати. Відтовать. Ну, типу, якщо вона не поїде, то вони її просто зразу відтовать. Вот, і все, піздець. Тачка в мене була з Майамі, і вона канцельнулась, бо дуже довго ми чекали. І прийдеться забирати зранку це все по наново. Блять. Коротше, хуйово. Дурно, дурно втратили півдня через йобані колеса. Так би все чітко встиг і все. Все, так що погнали, завтра буду, буду показувати, як ми ту хуйню будемо грузити. Цей чувак теж їде з Товінга. Дуже прикольний чувачок. Теж не мав іншури, блядь, і він його везе евакуатор додому.
Ще рахуй сто п'ятдесят рублів, блін, приклеїть на ньому.
І ще сто п'ятдесят баксів зверху, то що завезли Товінгу. сім тринадцять. Ми тільки виїхали з сервісу, це просто пізда, бо вони тільки недавно її перезули, то чотири колеса перезували цілий день. А ладно, то хуйня. Прикол в тому, що вони її, їх не збалансували. Сильно, блядь.
Майстри серйозно, блядь. Це піздець, чесно.
Ми, коротше, сьогодні просто день проїбали і... Не знаю, коротше, їдемо, поїмо м'ясо, блядь, стане легше, так?
Та, ну,
І може скупаємося в океанчику, тоді, тоді все нормально буде.
ще таблетку від голови випити, щоб не боліло, блін, цілий день.
Та, блядь, реально, сьогодні цілий день просто ходили, нервувалися, бо це якийсь треш. Добре, що хоч Назік був мене возив. Сюди по ділах. Друге місто вообще, блядь, за двісті миль катали, блядь, тільки дурно. Нічого не рішили, бо купа бабла просрали, блядь. Завтра тачки платити більше набагато дорожче, що на ай-яй, от бабку зараз, на зараз б'є нахуй.
Go and try your luck, test me in again when
Коротше, день два, я знову приїхав на цей towing. Вже з трейлером там став. Чувак, я так поняв, приїхав на цей towing забирати лодку, і вони що, лодки теж товають, чи що з води? Мощний towing. Коротше, йду заберу цю тачку. Надіюсь, вона на ходу. Бо це буде, якщо вона не рухається, бо в мене на трейлері ще одна машина, яка теж не на ходу. Коротше, я говорив з цими людьми. Блядь, в мене вже я тут вже півтора години. Я говорив з цими людьми. Бачите, який у них прицеп здоровий. Їх вони так, коротше, вони їхали, везли лодку, вона десь впала їм на дорозі. І ці дебіли відтовали її не до них додому, а собі сюди. І купа бабок. Я бачу, просто чувак приніс в конверті отаку стопку бабок, блядь, і в білому конверті віддавав їм. І бачите, певно, на бабки попали. Шкода, звісно, їх вони такі хороші, вроді люди. Але товінги, блядь, ган.
we shooting bricks. Man, it's lit, yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dishing this.
Не знаю, чи та Acura заводиться чи ні. Ну, коротше. Я думаю, що вона заводиться, але подивимося зараз.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
Походу, не їде.
You see the drippy, I'm fitted up.
У нас з тої сторони ще я не бачив навіть.
Yeah, I get the bus.
Дивіться, як ззаді в'їбана. Воно виглядало на фотографіях взагалі безобідно. Ну, типа, що не такий сильний удар, а удар пі*** просто. Зад такий самий. Всю стелю навіть поламало. Ладно, зараз гляну, попробую, що під капотом. Ти що, крило таке тоненьке, диви, яке крило тоненьке. Фара. Мотор, походу, теж він змістився. Да, пішов допереду. Так зам'яш, зам'яло тут. Бля. Як так то нах? Піздець. Де акум? Бо я думав, воно ще поїде, а воно щось, блядь, взагалі мерло. Акум може в багажнику? Як її має пересунути? Коротше, тотал. <laughs> Вийду звідси, зараз попробую її якось пересунути, бо ті під не хочуть мені допомагати. Зйомка пішла, да? Коротше, я пробую посунути машини, бо я за шість хвилин від пікапу. І це M D X мені все портить, бо мені треба, щоб вона тут стояла. Бо я не маю куди поставити машину. Але, як ми вже поняли, тут стрілив, походу, піропатрон, як Паша мені казав. Капот зажало, отут я не можу його відкрити, він взагалі навіть не рухається. Кнопочку я нажимаю, але він зажався. В замочках, мотор тут, мені здається, посунуло конкретно. Фару я кинув в салон. Точніше, що з неї лишилося. І, мені здається, я ніяк її не, не заведу. Навіть якщо, ну, мені здається, вона би, певно, поїхала, ще може пару метрів. Фара, диви, яка класна. Диви. Кришталики, все красиво. Цікаво, тут є щось цінне? Ну тільки блоку, блоку це, певно, рожеву. А, Acura. Тут лише блистить.
Вся надія на оцей Passat, який теж мертвий. Я взяв бустер. А, дивіться, кстати, що, блядь, вона ще тут в'їбана. Вона морду в'їбана. Десь я так поняв, цей чувак їхав по встрічці по цій полосі, і хтось, певно, завтикав, і на ходу просто в нього як не впівся, і його от, отак сракою відкинуло відбійник. Да, отако десь. Бо тут теж диви, як захарячено. Десь тут, певно, тако відбійник був, його, певно, кинуло. Вот, оцей Passat. Дивимося на Passat'а. Надіюсь, ну я на цьому спущеному даже колесі просто би її потягнув. Ну, зараз подивимося. Та дверка не відкривається. Я взяв вже бустер. Оба! Оба! Треба зараз залізти. Відкрити дверку, капот. Попробувати її підкурити. Блядь. Хтось дверку дебіл закрив. Так. Вроді попав. Що, через цю штуку не відкриваєшся чи що? Блядь, закрився, дивись опять. О. Відкрився. Пасатик відкрився. Капотик теж. Хоч би він був на ходу, бо тут пише технічні поломки. А що з тими капотами сьогодні таке? Що не так? Коротше, кнопочка є. Ти не нажимаєш, але він не відкривається. О, відкрився. Заклинив просто. Ого. Ладно, пробую. Плюс, мінус і розряд. Звук є. Звук є. Вічно закривається. А, чуть не впав. Так, ключі є. Що таке? Що відбувається? Не хватає батареї, чи що? Странно. Але вікно диви відкрилося повністю. Ей, ти що, сів? Блять, прикинь, сів. Може так би завівся, воно щось трохи крутило даже. Так, блядь, я його не зарядив чи що? О, все. Повністю висосало акум, блядь, мені. Бустера треба зараз кинути на зарядку. А може там зараз десь я його підкурю. Або зараз просто попробую тим фордом, що я забираю, підтягнути. Але я не знаю, чи там є де, де припаркуватися нормально. Короче, я взяв ті пів бустера, трохи побільше, ніж в мене. Вроді навіть працює. Блять, зробили з Хонди Жигуля. Почелізем зараз знов ремонтувати Пасатіка. Блять, вся надія на нього, реально, блять. Бо там новий, новий джип я зараз забираю. триста п'ятдесятий. І діло в тому, що він новий. І я не зможу, певно, сильно тут перед ними по-, повийобуватись, хіба поїду десь в кінець. Попробую. Блять. Плюс. Мінус. Я навіть не знаю, що мій бустер сів, вроді не заряджений був. Так, а що? О, давай, включилось. Хіба я хорош, да? Тупа дверка, щось з тросиком. Ззовні не відкривається. Пассат, работай.
Ой, йому вже хижо, блядь. Спочатку щось хапало, може бенза просто закінчила? Ні, бенза є. А ну. Хапало, потім знову перестало. Ні, він не заводиться, блядь. Завів. Диви, я завів. Ну що роботи даже. Трошки стукає мотор, блядь, да. Ух, чувак кричить, ух.
А пахне як вкусно.
Просто бензою пахне. Але завелася, народ. Давки масла нема? Ой, затруїв. Блядь, дивись, бачок з маслом. Тут виглядає якийсь бачок ніби з маслом був. Ні, антифріз є нормально. Давка масла вроді не світиться. Блядь, масло є. Да, без каші. Значить, я мотор їм не вложу, якщо ще раз його заведу. І я зможу нею попробувати зараз підтягнути машину. А ну-ка. Вже типа заводиться даже. Ой. Оу. О-оу. А це вже не хороший звук, народ. І чувак пішов, <laughs> чувак даже охуєл. Одним не можу поняти, то він застуканий чи ні просто. Він робить раз нормально, раз не дуже. Давки масла нема. Ну, типа, все нормально. Ну, таке враження, що там обірваний просто натяжний. Що, сука, швиденько попробувати? Ладно, поки він, блядь, не вмер, я його глушу. Вроді працює, заводиться. Хм, нічим не пахне. Я попробую зараз зробити свій план. Блять, але мені стрьомно, зараз якщо він там стане, то прийдеться дві машини, сука, сунути. А це піздець. Ладно, похуй. Делаем, когда не делаем. Надіюсь, получиться все, бо це ризик то, що я можу просто дві машини тут всрати. А так поки що в мене одна. Просто Форд новий, блядь. Кстати, я навіть не знаю, чи вона покотиться чи ні. То ми зараз дізнаємося. А ну-ка.
О, не покути. Вона, блядь, на передачі, да? Чи ні? Блядь, диви, там і ззаді теж все повиривало. Масло є, антифриз є, все. Я машину типу не поламаю. Так що навіть не думайте казати, щоб я її поламав. <laughs> Колеса спущені, але похуй. Аба. А ну-ка. Alright. Завелася. І поїхала даже. Я даже ручник поставив. Що тут в посаді є, блядь? Щось, що можна зацепити нормально. Блядь, місця мало. І тут руль трошки крутиться. Дивиться не в ту сторону мені. Тепер пробуємо хоч якось відтягнути. Тут щоб руль якось рівно поставити. Ладно, легенько пробуємо. Пасат, давай, ти зможеш. Я в тебе вірю. Що пікає? Flat tire. А, колесо похуй. Ну шукаю, як там нейтралку поставити. Більше мощі треба, блядь. Пасат, давай їдь щось трохи, блядь. Попробуємо, блядь, виламати, блядь, тут оці штучки, блядь, їбані. А тут, блядь, м'ясо. Тут вообще нічого. І не видно даже толком. Я ще типа бустера спіздив. <laughs> Коротше, я подивився по відео, щоб поставити тут нейтраль, треба ось тут десь під низом, під капотом залазити, блядь, і вручну переключати на коробці, блядь, бо це залупа, блядь, ніяк по-інакшому не цей. Не работає. Там типи чекають, щоб я забрав в них машину. Я в них забрав бустера, блядь. О! І страдаю хуйньою. Блядь, ще чуть-чуть. І ніхуя, тепер давай тако. Є, блядь. В салоні. А не, блядь, придумали. Фух. Диви, блядь. Мотор, радіки. Всьому пізда. Ну, зато я капот відкрив. А може не все так печально, може просто з-під з подушок його припідняло. Ну, блядь, ну тут мала бути морда, а вона, блядь, ось тут. Тут має бути той переключатель. Кстати, є плюс-мінус, тут має бути, по ідеї, піропатрон, блядь. Як мені напряму його кинути? Ой, вже дві щось, блядь, вламав, нахуй. Лишнє. Такс. Акум. Акум вообще цілий чи ні? Походу, да. Піропатрон де, блядь, кстати, стріляв. Тут займався ремонтом вже акур всяких. Саме головне, що мені за це ніхто не доплачує.
А пахне як.
Вообще все нове, блядь. Ніби хтось звідси з запобіжників попіздив. Знаю, в б ем ве от відйобує піропатрон і просто два кусочка залишається. Тут де піропатрон? Що напряму кидати, блядь? Блядь, воно все легко розбирається, диви, ще й цілий. Ага, ну бачите, піропатрон спрацював і, походу, там є всередині порошок, який зразу, походу, тушить чи що, не знаю. Ну, бачите, він весь якийсь облитий чимось. Або я собі тільки що якусь хуйню придумав. Як мені його обійти? Я думаю, просто кинути акум <laughs> сюди бустер нічого не дасть, правда? Я поки тут тусуюся, блядь, вже Passat'а зремонтував. Це раз. Ну, трошки стукає, що то там. Ну ладно, хуйня. Капот вже зремонтував, два рази стукнути, він буде як новий. По зазорам майже. Ще розібратися, де тут цей. Ще може зараз її заведу, вона поїде, ну. Давайте знімемо акум. О. Знаєте, теж на б ем ве є напряму плюс. Ось такий, що на мотор кинув плюс, мінус і можна завести. Я думаю, що воно би спрацювало. Тут от мінус показується, да? От. Так намальований даже, вот. Ні, що це? Тут де таке, не знаю, не бачу вообще. Я зараз кину туди плюс і сюди плюс і попробую її хоча б на нейтралку кинути, а ні, якщо в кращому випадку, щоб завелася. Ну, заведеться, не заведеться, я не знаю. Мені здається, цей Passat, блядь, не схавав, блядь, всю батарею, поки я там бавився. Це, звісно, опасніково, бо ж піропатрон предназначений для того, щоб запобігати пожежі при аварії, якщо там щось коротить, ще щось. Ну, я думаю, я так, на секундочку нейтралку поставити і все. Давайте на акум кинемо йому, йому мінус сюди. Даже отак зробимо. Бля, щіпчики трохи великі. Блядь, вони взагалі туди не залазять. Та що за хуйня, блядь, сьогодні? Вчора, блядський день був, сьогодні вже ще теж, блядь, доганяюся. Добре, якщо я просто попробую кинути сюди і сюди, що, що зміниться? Щось буде? Ніхуя. Ні, що щолкає? А ну? Чи мені показалось? Ні, показалось. Щось має бути. Я на плюс кинув вообще плюс-плюс. Та с*** нейтралка. Я же руки порізав. Ця шторка срана теж бісить. Коротше, знайшов я цю палку, блядь, це я, долбойоб. От бачите, оцей гачечок. Мені його не хватало. Зараз я ще пробую останній цей мій план. Я надіюсь, блядь, получиться нахуй. Бо це піздець. Это піздець. Десь тут на балці ставимо, да? Закручуємо і піднімаємо цю таратайку. Ставимо так, щоб вона тут стояла, а це було припідняте, і тоді воно, по ідеї, мало би поїхати. Зараз подивимося, чи спрацює мій план. Є ще поле, коврики. Але коврики я не знаю, чи поїдуть по металу так, як доска по плану, по ідеї. Все, поїхали. Опа.
І тестити. Бігом. Бля, надіюсь, Passat вже заведеться без цієї батарейки. Passat, поїхали. Ах ти підар. Не заводиться. Ну, ребята, заїбався. Сука, одна батарейка лишилась, було три. Passat все схавав, прикинь. Це остання можливість, якщо ні, то все, бо Passat сів, сідає і більше нікуди не поїде. Тут треба бігати, це, блядь, дохуя. Диви, заводиться і їде. Блядь, ручник не знімається. Знявся. Все, потихоньку. Пасатик, ти можеш, я в тебе вірю. Камера пише, не пише? Пише, вроде п'ять процентів. Хуй там, блядь, не їде, дивись, блядь. Пасатику хижу стало. Сука, не поїде вона нікуди. І вікно не піднімається. А тепер же Passat застукав нормально. Потяни, будь ласка, блядь. Оп! Оп, стоп, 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 стоп!
Так що їдемо далі.